Друзі, всім привіт! Сьогодні приготую чудовий салат на зиму. Він з'їдається першим. Це салат літній, і нам буде потрібно для цього два кілограма помідорів, триста грамів болгарського перцю, триста грамів цибулі, п'ять зубків чеснику, п'ятдесят мілілітрів олії, п'ятдесят мілілітрів дев'ятипроцентного оцту, три столових ложки цукру, одна столова ложка солі, три лаврових листочка і штучок двадцять п'ять-тридцять чорного перцю горошку. І почнемо з того, що перець будемо нарізати кружельцями. Перець нарізаний кружельцями, чесник також нарізаний пластинками, цибулю я також нарізаю кружельцями. Чим мені подобається цей швидкий салат, що його не потрібно стерилізувати. В таку спеку все робиться дуже швидко, двадцять хвилин і готово. Цибуля готова, і помідори ми брали такі, щоб вони були тверденькі, і також наріжа-, нарізаємо кружельцями. До речі, друзі, сю-, сюди підійдуть помідори для такого салату, які пошкоджені. Зараз ідуть дощі, помідори лопають, тому дуже вчасно зробити такий салатик. Навіть підійдуть недозрівші бурі помідори. Я взяла кастрюлю, в якій я буду, е, варити салат. На дно викладаю кілька кілечок цибулі, один шар ось так. Далі болгарського перцю. Бажано брати різних кольорів, якщо у вас є. Далі викладаємо помідори. Один шар. Чесничок, штучок п'ять-сім перчику. І із столової ложки я візьму ось так дрібку солі та присиплю ці шари. І також цукру десь одну третину І знову кладу шар цибулі, щоб менше перемішувати, щоб воно вже було у нас рівномірно, щоб ми в кастрюлі не перемішували. Шар перцю, чесничку, перчику, знову підсолимо, додамо цукру, угу. Додаємо помідори, все це перешаровуємо і далі додаємо залишки солі та цукру. Лавровий листочок ми залишимо на потім, додамо разом із зеленню. До, до речі, в такий салат можна зелень додавати, а можна і не додавати. Олію я також наливаю відразу. І все. І нам потрібно залишити цей салатик на годинку-півтори, щоб він пустив сік. Залишаємось та займаємось своїми справами. А це можна підготувати баночки, помити та прокип'ятити кришки. Пройшло трошки більше години. І подивіться, з'явився сік, цього достатньо. Я вмикаю плиту, доведу до кипіння і з моменту закипання буду кип'ятити двадцять п'ять хвилин. А за цей час наріжемо зелень. Базилік я в цьому випадку брати не буду, залишу на наступний рецепт, а візьму пару гілочок селери та пару гілочок петрушки та подрібним. Через двадцять п'ять хвилин ми додаємо нарізану зелень, не перемішуємо, додаємо оцет, додаємо три лаврових листочка, три або чотири. Так, прижмемо, щоб листочки та зелень, бачите, скільки соку виділилося. І дамо, щоб прокипіло ще п'ять хвилин, і можна вже закривати в баночки. На цьому етапі, коли оцет розійшовся, візьмемо так з краєчку і скуштуємо, чи достатньо солі. Якщо солі недостатньо, можете трішечки додати. Для мене все в нормі. Пройшло п'ять хвилин. Кожну баночку ми на дно кладемо один лавровий листочок та наповнюємо наші баночки. Інколи в такий салат ми ще додаємо огірків, але цього разу захотілося без огірків, щоб інколи е, посмажити яєчню або омлет з таким салатиком. Огірки для яєчні не дуже підходять. Наповнюю наші баночки і закручуємо будь-якими кришками, або закруткою, або під ключ, які у вас є, якими зручно. Одну ложку беру соку, одну ложку овочів.
Із даної кількості продуктів в мене вийшло три літрових баночки. Одна баночка трішечки неповна, тому можете взяти не два кілограми томатів, а, наприклад, два кілограми і двісті грамів, або два з половиною кілограма, щоб вийшло повні баночки. Цього разу чомусь вони уварилися. Всім, друзі, бажаємо мирного неба. Бажаємо взимку відкрити таку баночку, вилити половину баночки на сковорідку, розбити два або чотири яйця, і у вас буде чудова яєчня. А також, якщо ви відварите макарони або гречку приготуєте, цей салатик також можна використовувати як підливу для будь-якого гарніру. Бережіть себе і всього найкращого. Вдалих всім заготовок. Пока-пока.